У мене не було щасливого дитинства. Я росла в сім'ї, де тато алкоголік, де кожен вечір ми сиділи й молилися, щоб він прийшов тверезий.
Я.
Я пам'ятаю, як мама і бабуся його боялися, як сиділи біля вікна півночі.
Як.
Я пам'ятаю, як він заходив до хати з ножем і казав: "Я зараз вас всіх побиваю". Як ми лягали одягнені спати і не закривали вікна до кінця, щоб можна було потім втекти.
Як.
Я пам'ятаю, як ми тікали вночі через поле з кукурудзою до сусідів, щоб у них переночувати.
Ти. Дою. Як.
Як він притворявся, що він помирає, я завжди бігла по воду, щоб йому допомогти.
І.
Я була дитина, і, незважаючи на те все, що він робив, я його любила.
Ти.
У нас у сім'ї було три сестрички, і лише я була татова доця.
Ла. Пам'ятаю.
Пам'ятаю, одного разу він побив маму дуже сильно. Вона цілий місяць лежала.
І вона.
І цей весь місяць ми жили у знайомої.
І.
Ми не ходили до школи, не виходили на вулицю, тому що боялися, щоб він нас не побачив.
Мої.
А потім мама забрала документи зі школи.
А.
Ми поїхали аж за 100 кілометрів від рідного дому.
І коли.
Ми починали все спочатку.
Дому. Винайм.
Мали дуже стару хату, вона була дуже стара і з маленькими вікнами.
Вон.
Але в тій хаті ми вперше засинали спокійно.
Бозно.
Знали, що він нас не знайде. В новій школі мені було найважче адаптуватися.
Де.
З класом мені не пощастило, тому дружила з паралельним. Через півроку, як ми переїхали, мама поїхала на заробітки до Польщі, а ми залишилися самі.
Мали. Ші.
Сусідка приходила кожного дня подивитися, чи в нас все добре.
Ре.
Було дуже важко. Це історія мого дитинства. І як вона вплинула на теперішнє моє життя, розповім вже в іншій частині.